Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми в ангарі виготовляємо комбікорм. І зараз моє обладнання, все моє обладнання і цей транспортер, гранулятор, кормозмішувач, подрібнювач, все працює від триста вісімдесят вольт. Мене декілька разів запитували в коментарях, скільки коштує провести три фази. Це, як би сказати, сума неоднозначна, тому що в кожного вона різна. Все залежить від того, яка відстань від мережі. У мене йде, зараз я покажу. Ось тут пішли кабеля звідси і пішла туди. Я брав чотири електроопори. Ну і двісті п'ятдесят десь двісті сімдесят сіп кабелю. І в цю суму ще входить ось це все. Це щиток цей і лічильник. Ну і ось тут все. Все, що я тут. Тут йде автомат, йде контактор, йде реле напруги, і знову автомати на окрему фазу, тут на три зразу, тут на окрему фазу. Я в одному з коментарів написав сто двадцять тисяч. Чому така ціна? Раніше було дві з половиною чи дві триста, я не пам'ятаю, на кіловат. Я проводив, до речі, одинадцять кіловат. Хоча е, моя ціна зараз від того не залежить. Е, чому зараз так? Тому що під час військового стану не держава не, сама не проводить. Я все купляв за свої кошти. Опори, електроопори, сіпкабель, лічильник. Якби не було військового стану, це все робить держава, і тоді вони рахують дві з половиною чи дві триста за кіловат. А зараз під час військового стану я все робив за свої гроші. Тому вийшла така сума. Кого ближче йде до мережі, то буде дешевше. Але після закінчення військового стану я ще маю щось сплатити. Я ще не знаю точно скільки, тому що ну, це ще ніхто так сам не знає, тому що це перший раз таке, що це військовий стан і все заморозилося. Тому я не знаю, скільки мені ще воно обійдеться. Я заплатив сто тисяч. Це все разом. Це там і дозволи, і контури, і все. Я написав сто двадцять, тому що я робив це в двадцять третьому році, а зараз ціни на порядок підвищилися. Тому я так думаю, що до ста двадцяти воно дотягне, якби я вів його зараз.
Ось така ситуація. Ось яку ціну зараз може обійтися провести три фази. Це якщо така ситуація, як в мене. Ну і так як я казав в попередньому відео, сьогодні ми ще працюємо на старих ременях і на старих шківах. Тому що потрібно ще комбікорм. А зараз, щоб, якщо я поставлю нові шківи, також потрібно буде вже купляти нові ремені. Тому поки що вирішили ще пару раз зробити декілька раз на старих ременях і старих шківах. Сипе непогано. Тут так не видно, бо тінь. Ось така гранула. Це гровер. Закінчили ми вже цих робити сто кілограм. І вже буду знімати шківи. Не знаю, чи сьогодні я встигну. Тому що ремені вже, вже їм все. Вони півтора тони до двох тонн і все. Їм вже кришка. Це місяць, як я їх поставив. тридцятого грудня. Сьогодні тридцяте січня. Зараз маленька перерва на каву і продовжуємо працювати. Зараз ми в процесі знімання шківів. Такий зйомник. Йде непогано. Потихеньку знімаємо. Зараз цей, потім цей. Ось такий тут шків стояв, чи стоїть ще. Тут трохи незручно його знімати. Зараз прийдеться ось ці самі ножки знімати з зйомника, закладати, тоді назад їх класти, тому що так їх не закласти.
Ось такий цей шків стояв. І ось такий зараз ми будемо ставити. Зараз я його прикладу так, поставлю. По діаметрі вони однакові. Що той, що той. І це, це також цей, що стояв. На два. І цей на три. Зараз я це все покладемо, замінимо на нові. І буду вже завтра замірюю ремені. Ну, я думаю, що, мабуть, тут теж так само півтора тисячі. Ті в мене були півтора тисячі, ці, думаю, також. Ну, це цей новий, він такий, він масивний. Ну, цей легший. Цей легший. Не на дуже багато, але легший. Але зараз можна ще й зробити не так. І так, вага це, що стояв вісім і дев'ять шківа. Зараз я його забираю нулі. Ну і зараз поставлю ось цей. А вага цього дванадцять і вісім. Три, три кілограма різниці. Три кілограма різниці. Замінили ми вже шківи. Тут цей також поставили. Зараз заміряю, скільки, який треба ремінь. І завтра куплю, попробую завтра. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.